Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз розглянути таке запитання, тому що ви запитуєте, а ми дивимося розклади. І так, чи може бути перемога без вступу у НАТО? Це буде дуже важко. І я зараз скажу чому. Ця карта вже теж показує проблематично. Тобто, без допомоги. Ця карта нам показує допомогу. Наш сусід, ось, запорєбрічний, ось, він буде постійно робити якісь, я вибачаюсь, трошки щось я зачепила, якісь будуть завжди провокації, постійно, знаєте, от є таке українське слово, можливо, не всі зрозуміють, пазить. Тобто, росіяни будуть постійно нас щупати, дьоргати, придиратися і тому подібне, постійно будуть якісь заворушки, постійно, постійно можуть і ракети летіти, і все інше. Ось. Виглядає так, що без вступу в НАТО у нас перемога буде... Давайте подивимося. Давайте подивимося трошечки тепер інакше. Це я подивилася тільки просто так. А тепер давайте подивимося, як вона буде без вступу в НАТО, як буде ось перемога відбуватися. Ну, ви бачите, дивіться, без допомоги, без вступу в НАТО. Я все говорю стосовно вступу в НАТО. Тобто, все з цієї позиції. Або так, або ні. Ось якщо ми без НАТО, так, без НАТО, наша перемога, бачите, хитка. Позиція хитка, і ми самі не зможемо. Ось, не зможемо самі. Буде дуже важко. Дуже важко. І це, знаєте, наша перемога, будемо так говорити, залишиться рожевою мрією, як кажуть, рожевим поні. Поні десь яке пасеться, але якого ми не можемо мати. Ось якось так. Це буде постійно відсуватися, постійно без НАТО, якщо ми не вступимо до того, як закінчиться перемога. Тобто перемоги нам не бачити, як своїх вух. Ось я так в школі у нас вчителі казали. П'ятірки тобі не бачити, як своїх вух. Ось так нам перемоги не бачите? Як своїх вух, без НАТО, мої дорогенькі. Ось. Тепер давайте подивимося, Ось це перемога може бути, так, це може бути штурм, це може бути наступ і тому подібне. І це карта взагалі-то переможця. Ось. Тобто виглядає, що ця перемога під загрозою. Постійне відсування, відтягування і мріяння про перемогу. Тепер давайте подивимося, якщо Україна вступає в НАТО, як з нашою перемогою тоді буде? <clears throat> Бачите, вже сонце. Тоді я і не буду далі йти. Тут я прикрию, тут у нас карта світу, я її прикрию, бо там ціцьондри голі. Ось, карта світу тут у нас випала. Дивіться, з допомогою НАТО у нас відкриється перспектива до перемоги, справжньої перемоги. І, до речі, можна так сказати, більш легкої, більш швидкої. Проблема тепер в іншому, мої дорогенькі. Проблема тепер в тому, що Україна не може вступити в НАТО через те, що у нас бойові дії. Але ви подивіться, одне з одним дуже взаємозв'язане. Тобто виходить, що через те, що ми не вступаємо в НАТО, так, війна постійно відтягується. Якщо б ми могли, але ми не можемо вступити в НАТО, так? То у нас перемога була би дуже швидкою і яскравою. Тут іде і паж жезлів, і три жезли, і сонце. Давайте тепер подивимося дещо інакше. Ось в мене зараз таке. Ось я зараз вам покажу, щоб ви просто ось, подивіться, бачите, ось, 21 аркан. Просто це для тих, хто, можливо, думає, що я щось там приховую. І так, давайте подивимося, чи має Україна шанси під час війни вступити в НАТО. Чи можуть нас прийняти? Чи є якісь лазейки, чи є якісь, знаєте, винятки? Давайте будемо оптимістами. І подивимось, можуть вони чи не хочуть вони. Давайте ось це подивимось. Можуть вони нас прийняти? Чи просто вони не хочуть? Ось. Так, тут у нас знову я мішала, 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 і знову у нас печалька. Можуть, а тут не хочуть. Ось дивіться, тут у нас закохані. Можуть. А це, скоріше за все, просто вони не хочуть. Можуть вони. Їм потрібно тільки вирішення. Я прикрила, тому що там голяка. Давайте докладемо. Що їм заважає? Так, що їм заважає прийняти це рішення?
Трансформація. І прийняти рішення. Ось вам і є. Прийняти, просто-напросто прийняти рішення. Ось, але у них, наскільки я розумію, іде затяжечка. Бачите? Чому вони затягують? Чому вони затягують? Ви знаєте, в мене таке враження, не хочуть вони вступати у прямий конфлікт з Росією. Оте, що вони тягнули, тягнули нам з допомогою, ось ця карта так і говорить. Це, як вона називається українською? Гаразд, неважливо. 14-й аркан – це аркан той, що затягує все. І так, уміряність російською, я скажу. Ось, розумієте, вони не хочуть в конфронтацію, тобто мені таке враження, не хочуть посилати своїх військових на війну. Скоріше це за все. Ось, ось. А рішення вони можуть прийняти. Ось ця карта говорить, їм тільки рішення прийняти. А це значить, треба залишити консервативність, залишити їхні правила, шаблони, от тільки так, зробити виняток. Виняток, прийняти це мудре рішення. Розумієте? Прийняти мудре рішення, чітко бачити, що їх чекає подалі. А вони, знаєте чому ще? Тому що вони не чітко бачать. По жриці вони не бачать чітко продовження цієї справи. Ось тому так виходить. Тобто прийняти вони можуть зробити якийсь виняток, можуть перестроїти, переробити абсолютно все. Розумієте? Якщо вони країну терорист, я говорю так, букву забрала, букву Т прибавте. Ось, Росію не можуть вигнати з ООН, вибачте, це вже такий консерватизм у тій Європі і взагалі в Заході. На Заході, в Заході. Все, мої дорогенькі, я для себе побачила, що Україну можуть прийняти. Стоїть тільки захотіти. Їм треба тільки захотіти. Ось якщо вони захочуть, вони приймуть. Вони просто не хочуть. Таке враження, не хочуть боротися, не хочуть посилати своїх людей. Це велика відповідальність для них. Розумієте? У конфліктуючій країні, в якій іде війна, посилати своїх людей. Ось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої чудові. Щиро вам дякую. Бережіть себе. Якщо моя мама дивиться, привітик. Ось, тому що вона казала, що вона дивиться мої відео. Все, мої любі, мирного дня, ночі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.